двадцять третього листопада відбулося урочисте відкриття різдвяного ярмарку в Берліні біля замку Шарлоттенбург. У запаленні вогнів підсвітки палацу взяв участь Віталій Кличко. Цього разу його підсвітили жовто-блакитним світлом. Також із Кличко на відкритті були присутні янголи світла з України.
Ми тут не працюємо, а знаходимося як волонтери. Також ми збираємо кошти для дітей з України та приносимо людям щастя, тепло і світло. Також ми тут, щоб показати співдружність націй та толерантність усіх людей, незважаючи на культурні проблеми у наших країнах. Ми збираємо гроші для дітей-сиріт з України для того, щоб зробити їм чудове Різдво.
Усі разом вони відвідали український павільйон, який цього року відкрився вперше. Тут майстри з України пропонують відвідувачам свою продукцію і знайомлять їх з українською культурою і традиціями.
Ми, по-перше, партнери, міста-партнери, і у нас багато спільного з одного боку, з іншого боку, ми намагаємось повернути традиції новорічних ярмарок, різдвяних ярмарок, для того, щоб вони проходили таким же самим, такого ж самого рівня, як вони проходять в Європі.
Вже у січні дві тисячі шістнадцятого року з ярмарку біля Шарлоттенбурга в українську столицю завітає велика німецька делегація, щоб представити Києву традиції Німеччини. Анастасія Бабкіна, три Т Р.